Коли ти вперше по основному квесту попадаєш до Прип'яті, вона зустрічає тебе похмурою погодою. Постійно йде дощ, нічого не видно, ці хмари. Але найголовніше, що така погода залишається назавжди. Тобто, куди б ми не пішли, після того, як ми попали до Прип'яті, у всій зоні буде йти постійно дощ. Перехід до інших локацій не допомагає, послуги провідника також не допомагають, і сон нічого не робить. Тобто ми постійно маємо дощ. Однак ми точно з вами знаємо, що зона має свою красу. Думаю, багатьом з вами хотілося би побачити, як же все це виглядає в хорошу погоду у променях сонця. І сьогодні я розкажу, як цього досягнути. На жаль, наразі сама гра не пропонує даного рішення, тобто ми ніяк не можемо вирішити це питання ігровим шляхом, тому нам потрібно буде скористатися певним модом. Цей мод відкриває консоль розробників в грі, дозволяє використовувати певні команди, які впливають таким чи іншим чином на ігровий процес. Так, там дійсно можна буде прописати собі безкінечну кількість грошей, зброю, патрони, викликати будь-яку катсцену і все таке. Однак наразі ми скористуємося лише однією командою, яка просто-напросто нам переключить погоду. Загалом, схоже, що постійний дощ є певним багом або, як хочете, аномалією. Можливо, це було якесь дизайнерське рішення, що Прип'ять має постійно йти дощ, тобто нагнітати якусь певну атмосферу. Проте, якщо у вас все-таки виникло бажання, як це зробити, то ставимо наступний мод. Посилання є на нього в описі до цього відео. Цей мод необхідно скачати і все, що знаходиться в підпапці mods в архіві, перенести до себе в гру. Тобто, наприклад, якщо у вас гра в Steam, то шлях до неї може виглядати наступним чином. Сюди переносимо зазначені 4 файли, і на цьому, в принципі, все. Завантажуємо гру, як зазвичай, і після того, як ми в неї заходимо, у нас має тепер працювати консоль. Як це перевірити? При натисканні кнопки F10 має з'явитися знизу отака от консоль. І тепер все, що нам залишається, це ввести команду. Команда називається XForceWeather, тобто ми таким чином з вами змушуємо поставити певну погоду, і далі вибираємо, які ж види погоди нас цікавить. Нас цікавить в даному випадку погода називається Clearly. Тобто, натискаючи її, цю команду, ми бачимо, що в Прип'ять повертається сонце, і не тільки в Прип'яті, всю зону. Нарешті немає цього шуму, ми можемо все гарно побачити, як це все виглядає. Такою Прип'ять ми ще з вами не бачили. Єдиним нюансом встановлення такої погоди це є те, що вона тепер така буде назавжди. В принципі, враховуючи те, що після того, як ми зайшли на Прип'ять і у нас постійно йде дощ, встановлювати постійно сонце не така ж і велика втрата. Разом з тим, можна буде поставити собі будь-яку іншу погоду, весь перелік можливих варіацій я закину також в опис. Крім того, я залишу посилання на сам мод, Там ви зможете знайти і всі команди, які можна використовувати в даній консолі, оскільки там дуже і дуже багато різних можливостей, щось да може згодитися. На цьому, в принципі, все. Краса зони від нас нікуди не втече, ми завжди її знайдемо. Ну а я з вами побачусь наступного разу. До зустрічі!